Коли мені стає дуже тяжко і мене нагрібає, це от, е, там, коли я впадаю в жертву, коли мені здається, що все несправедливо, тертет. У мене є така магічна практика, називається коло з крейди. І коли я думаю, що там політики, що там життя несправедливе по відношенню до нашої країни, там хтось там ще, те, се, третє, десяте, я от думаю, окей, ну а от я, та, от, от моє коло, я тут, і що особисто я сьогодні зробила такого, щоб я могла дивитися далі. І я починаю концентруватися на собі особисто. Тобто от, е, моїм нащадкам, да, <laughs> значить, е, у вас попередниця, значить, була я, а у мене е, були е, такі е, круті люди, яких я хотіла б наслідувати. І один з них, Чорновіл, і він казав: Україна починається з тебе. І от е, я через якийсь там час е, переварювання цієї фрази і життя з цією фразою, коли ти постійно щось робиш, помаленьку, потрошку, все, що можеш, з тим, кого любиш, там, де ти можеш, все, щоб е, в країні все було кльово. І потім я її ще трошки перефразувала і подумала, що Україна починається не з тебе, Україна починається з мене. І от все, що в рамках цього мого крейдового поля, це те, що я можу там міняти, вплинути і так далі. І це в першу чергу те, що я роблю, на що я впливаю. І от е, змінюйте те, що ви можете, прийміть те, що ви е, не можете, і не дивіться навколо, рухайтесь вперед своїм шляхом, і, і буде круто, якщо цей шлях допоможе нашій державі бути, тому що без України ніхто з нас не буде таким, яким він є. Бо Україна – це я.